Всім привіт! Щось я геть забув, що так і не завершив челендж під назвою "Я пройшов PvZ 2, використовуючи рослини з першої частини". Ну, як сказати, цілком то я закінчив його на стрімах. Думаю, що справжні олди мого каналу це точно пам'ятають. Тож я вирішив, чому б не зробити з тих стрімів відоси з тим челенджем, адже не всі люди будуть переглядати довгі стріми, комусь банально легше переглянути відео. Тому я вирішив, що зроблю це в форматі нарізки. Тобто сам відос — це по факту стрім, але який я пообрізав, щоб були лише важливі деталі. А ще я розділив цей відос на дві частини. Якби я об'єднав його, то б вийшов відос на 40 хвилин мінімум. А це вже навряд чи хтось буде дивитися, тому так. Коротше, не буду більше затримувати, лише нагадаю правила цього челенджа, і можемо починати. Перше, я можу використовувати лише рослини з першої частини. Друге, використовувати побічні здібності разом з ультою заборонено. Третє, апгрейд рослин не допускається. І четверте, рівні, де гра сама обрала рослини, наприклад, такі як конвейер, я можу проходити по звичайному. Ну все, думаю, тепер можна переходити до відосу. Гарного вам перегляду. Скільки мов ти знаєш? О. Якщо прям знаю, знаю, то напевно англійську, ну, логічно, українську. Москальську вже, слава Богу, позабуваю. Ну, типу, на москальському я взагалі говорити не можу. Прям реально. А колись говорив. Але, так сказати, українізувався. Ну і виходить, вчу нідерландську. Нідерландську, можна сказати, знаю на рівень А. <laughs> Таке саме базоване, ну, базоване, тобто початкове. Ну, в принципі, я в Нідерландах, тому логічно, чим мені ще займатися, треба вчити мову. Бо вона явно пригодиться, якщо там на роботу, і це все треба. Та да, це добре, треба. Взагалі треба знати багато мов. Ну, багато, тобто найголовніше англійську знати. І вчіть мову той країни, де ви будете довго знаходитися. Якщо ви просто як турист, то ясно, що вам не треба вчити мову, щоб там, ну, знаходитися. Так, мені надавали тут зелених цих фігень. Куди мені вже їх дівати? Це ще й конвейер, в принципі, скіпаємо, виходить. Все. Ой, нас навчають, як користуватися. Та я шарю вже. Ну, але ця рослина для нас лишня, тому іди звідси. О, додаткові 25 сонців. Кайф. А, лишня, не лишня, все рівно нам треба нею грати. <laughs> На що я викупив. Окей. Ну, о, нам щастить, що соняшник під ультой. Це у нас буде мільйон сонця для атаки. Ну, кайф, ще один рівень, де нічого робити не треба, в принципі. Крім того, щоб спамити. Хоча я не люблю цю рослину, бо я не люблю нажимати. Типу, мені подобаються більше рослини, які самі атакують. А не ти нажимаєш постійно на них і все.
А хіба це не порушення правил? Так я не вибрав ці рослини. <laughs> Ігра вибрала замість мене, як я маю його пройти по-іншому. Ти бачиш тут рослини з першої частини? Ну, соняшники, окей. <laughs> А що я маю з соняшниками робити? Молитися? В принципі, оця ульта для соняшника якраз ідеально підходить під той рівень, який я не можу пройти по правилам, логічно. Скільки тобі років? Мені 16. Але 21 грудня буде 17. Тобто дуже скоро, коротше. Ого. А чим більше соняшників, тим мощніше, напевно, ульта. Я забув, що вони, типу, об'єднуються. А на що я ставлю багато, якщо можна тільки одну ставити і з нього стріляти? Взагалі, це ж дзеркало, це ж не рослина. Розраби, ви якісь генії. Порушив правила. Ігра мені буквально не дає рослин з першої частини, але я порушив. Та я поняв, що ви рофлите. Не поняв, а зрозумейшн. Це, в принципі, те саме, що конвейер. Ну, типу, гра дала мені рослини, я маю ними пройти. Що я зроблю? На нафіг. О, да, безкорисна рослина. Блін, мені треба назбирати 6000 сонць, як мені це зробити? Що там з PvZ 3? У мене є відео на каналі, ти можеш подивитися, ну, огляд я зробив. Там десь чуть-чуть нижче ти можеш знайти і подивитись. В принципі, там я все, що ну, в принципі, сказав про гру. PvZ 3, ну, не, вона поки закрита, що я можу сказати. Її, типу, знов закрили. Все, що я можу сказати. А так можеш подивитися просто. Це не реклама, просто я не хочу нічого розказувати. Знов. Окей, я думаю, треба поставити два ряда соняшників і тоді, в принципі, нафармиться 6 тисяч. Можливо, навіть три ряда, я думаю. Я дивився, а ти її пройшов? Ні, я не пройшов. Все, що я сняв, після цього я взагалі не грав в неї. Оце PvZ 3, тобто мені навіть вона не зайшла, щоб в неї грати. Ну, мені взагалі, ну, вона не подобається ніяк. Я не кажу, що вона погана, але вона явно зроблена для того, щоб просто отримувати гроші. Якщо, про що говорити, якщо там за донат вишня і перчик нафіг. Це ж взагалі крінж. Так, мені вишеньку би зараз. Отак от. І сюди мінку. Так, щось трошки скучно, я думаю, треба звук повернути. А, я забув, що він тут на цій карті чомусь звук дуже голосний. Ну його в баню. Чуть-чуть тихіше зроблю.
Ой. Кулеметники, ультаніть, будь ласка. А, ви і так їх розорвали за 5 секунд, окей. Як ти ставишся до тапання хом'яка? Я ніяк до цього не ставлюсь. Я його не тапав. Типу, я про це знаю і бачив, але я цього не робив. Чуваки, по-моєму, ті, хто тапали, вони сказали, що там за пару місяців тапання отримали якихось $1 чи що там. <laughs> Капець лохи. Краще було не тапати, чим тапати, розумієте? Вигодніше. Ой. Хочете прикол, я ще побачив в кінці, що мені 100 сонць не вистачило. Окей, два ряда соняшників не вистачило. Буває. Так, ну в цей раз уже, я думаю, дофармлю. Блін, ну музика тут справді імбова. Ой, чомпер, чомпер. Мінус чомпер. Чомба, йома. До речі, цей чомпер хаває метал. Йому на походу кайф. Ми ж знаємо, що гороху чомпер не їсть. Він від такого відмовляється. О, все, я по-любому виграв. Кайф. Капець, як я так пропукав, що 6 тисяч не нафармить. Точніше, 100 сонць я взагалі не дофармив. Це, звісно, мощно, потужно. Аула. Хола, хола. Міхал, хола, щура, бомжур, хуєморги, мідах і так далі. Чопер машини їсть і даже не сре. Ну, мені здається, що рослини не мають срать. Але тут хто як думає. Ой-ой-ой, гарантюан. Ну як? Малявка, точніше. А, це рівень, де сонця немає. Треба вентилятор брати, значить. Ти знаєш польську? Ні, я польську не знаю, але я думаю, що польську українці розуміють. У мене вчителька, ну, з нідерландської, то, ну, керівничка. То вона взагалі полячка, і якщо я щось там не допойму, то вона може на польському сказати. Але чесно, мені на польському важкіше розуміти, чим на англійському і так далі. Мені куди краще, коли на англійському говорять, бо англійський це для мене майже як рідний, я його прям розумію. Сам я на ній не супер круто говорю, але я її дуже добре розумію. Ну, англійську мається на увазі.
Та блін, трошки зарано нажав. О, можна цього зомбі вбити цим сонцем, в принципі. Бам. Ой, полетіли. Дізісь. Блін, оці сонця як падають, то на екрані відбувається стільки всякого. Тобто це як ці сонця вони трошки відволікають. Да. Нічого себе, чомпер своєю отрижкою вбив робота. Чи надо? Гаргантюа пішов. У мене школьний. Ай. Ти майже не розумієш English, ну. Ти, в принципі, можеш і вивчити. Треба дивитись YouTube там на англійському. Тобто ти можеш дивитись англійське відео, включати автоматичні українські субтитри, або навпаки, дивитись українські відоси. Ну, я так роблю, і просто включаю англійські субтитри і так все по кайфу. Привіт. Мій улюблений Гаргантюа. Чим він улюблений? Типу дизайном чи механікою, як? Ну да, він такий прикольненький, можна сказати. Відрізняється від всіх простих гаргантюа, але мені найбільше подобається дефолтний. Дефолтний він саме такий прикольний. Так, тут взорвати треба, щоб побистріше. Всім подобається. Ну, можливо. Ого, там зверху треба допомога без допомоги. Ой-ой-ой. Нічого себе горохостріла викопали, бачу. Прям перед смертю. Встиг. Отак можна зробити. Бум. Розвалився. Кайф. Ой, вибач. <laughs> Вибач, горохостріл. Я не спеціально. Ох, йомаю, що я бачу перед собою. Нам потрібні горіхи, чувачки. Нам потрібні горіхи. А, ну так, замість вентилятора можна взяти. А, до речі, чому в мене горіх другого рівня? Я замітив недавно, що десь починаючи з піратів, в мене якогось фіга горіх другого рівня. У вас немає жодного сонця продукт. Сонце продукт, іди сюди. Привіт, я так розумію, на ютубі тільки почали з'являтись українські відео рослини проти зомбі, бо раніше я такого не пам'ятаю. Я не знаю, ну, зависить від людей. Я також почав по ПВЗ робити. Та й на українському, ну, я ж не спеціально, бо на українському того, що я говорю, на українському логічно. Раніше говорив по-москальськи, як ідіот тупий. Потім став адекватною людиною.
Ладно, я жартую. <laughs> Якщо ви все життя говорили на російському, то понятно, це ж. Я ніяк не осуджую, ну просто є. Як в мене однокласники москальсько говорячі, то вони просто там і ігри російські купляють, і так фігньою, коротше, дивляться все російське. В такому плані я не одобрю. Просто в більшості це роблять російськоговорящі люди. Тому що, ну, хто ще буде хавати російський контент? Ну, напевно, люди, які ну, на москальському говорять. Ну, це моя думка. Там не обіжайтесь. Скільки тобі буде в 2030 році? Треба. Зараз я до. Ой. Там газонокосарки немає. Блін, зірки, а ви можете вбивати якось швидше? А, я проіграв. Окей. Так, до речі, нам залишився один кабачок з рослин, яких ми можемо там купити. Так, що мені робити з цими малявками? Я знаю, давайте я візьму імбу одну. Вони нам не потрібні, нам треба звичайний. І перчик нам також не треба. Замість перця ми візьмемо. А, блін, він під ультой. Це нечесно буде. А як мені відмінити ульту? А, я знаю, як відмінити ульту. Все. Ти дивишся час від часу аніме, звичайно. Я дивився, але не багато. Типу, я не фанат аніме, і мені це. Мій брат просто дивився російське відео. Дивись, ну, з іншої сторони, на Ютубі їм зараз гроші не дають. Але це чесно, чисто по совісті, там, хоч дивись. Не знаю. Так, спочатку ми маємо виставити горішки для захисту. І оці горохострілів, які будуть вбивати малявок на раз-два. А ну-ка, горохостріли ви ж. О, кайф. Все, з ними все окей. Ці малявки не проникнуть. Так, тут треба підкріплення. Тут треба капусту біля зірок ставити. Я знаю, але я не можу капусту юзати, на жаль. Так, тут щось відбувається страшне. Треба захищатись негайно. Ви ж б'єте цього? Так, отак ще треба зробити. Бо він знизу зараз малявка пролізе. Треба її затримати, може не пролізе, якщо. Зірка, ти ж б'єш, я надіюсь. Та стій! Ух. Так, поки горіха не буду ставити. А що в нас взагалі з горіхами? Вони живі ще? А, да? Вони тільки на одну стадію погризені. Окей, можна поставити. Блін, я імбову тактику придумав. Тільки мені здається, треба вже помагати зіркам.
Так, зараз я прочитаю секунду. Я вже хочу дограти. До кінця. Так, зараз вони будуть хавати, я посажу туди міну. А, в мене проблеми почались. Великі проблеми. А ні, все добре, я все порішав. Все вирішив. Цей зомбі, в нього ж мільйон хп, він зараз візьме і виштовхне. Ого, він убив цього робота, ніфіга собі. Можна якось. Опа. Все, ми пройшли нарешті. Так, що в нас тут? У нас тут літуни. Пердуни. Цей горохостріл нам вже не треба. Нам треба двойні. Чомпери, в принципі, контрять літаючих, але я думаю, що ми можемо їх так же контрити, як. Скажи щось на нідерландському. Дмитро, а як ти знаєш ім'я моєї мами? <laughs> І, ну, без жартів реально звати Світлана. А ти косарку можеш запускати сам? Ну, блін, я не знаю. В першій частині так не можна було робити. Я думаю, що ні. Скажи щось на нідерландському. А що саме ти хочеш, щоб я сказав? Goedemiddag, ik ben Павло. А, то тільки 13 рослин можна посадити. Ну, вже не 13. Вже менше. Щоб ви розуміли, у них хуй — це добре. <laughs> Goedemorgen. Goedemorgen. Гарного ранку. Ну, добрий ранок, точніше. Круте слово, правда? Блін, я зарано поставив кулеметника. А, мені ще 5000 сонць треба назбирати. Йо-моє, розграбив. Що за фігня? З 2000 ви піднялись на 6,5 тисяч. Як це грати? Окей, треба в першу чергу знов соняшників насадити 200 штук. Goedemorgen. На. <laughs> Ні, ну воно не так пишеться і не так говориться, але ну, приблизно так. Типу, в них або хуй, або goed. Ну, типу, goed ніби звучить краще для мене. Goedemorgen, так сказати. Буду з тобою так вітатись. Давай. Так. Капець. Аж цілу вишню на одну малявку прийшлось потратити. А, дві рослини осталось, що я роблю? Акуратненько треба. Все, вже нічого не заставить. Блін, я забуваю про ці правила, коли на стрімах сижу, я просто говорю, говорю, говорю і потім забуваю. Ну, я думаю, цієї кількості мені вистачить. Я був в Німеччині. А як довго ти там був?
Так, ну я думаю, кулеметників вистачить для всієї оборони. Ти можеш викопати і пересадити. Я знаю. Але мені ніби поки не треба нікого викопувати. У мене он ще є один вільний слот, ну ще одна вільна рослина. Можна ось так посадити. Так, горохокулеметник не справляється, треба допомогти. Тут отак робимо. Я промахнувся горіхом, красавчик. Да. А, нормально. Так, забираємо, щоб я не забув. Все, я нічого не роблю. Я надіюсь, сонця мені вистачить. Ви куди ультуєте? <laughs> Не ультуйте, хай подовше часу, щоб я нафармити встиг. Окей, я забираю всі обстріли. Хай вони помруть від газонокосарок, але я встигну нафармити сонце. А, так я і так встигаю. Так, на, з'їж, іди звідси. Тут можна засейвити. А, я не засейвив. Все, по-моєму, ще виграв. Так. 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 Якщо математично прорахувати, мені ні на що не буде вистачати. Ну, <laughs> я надіюсь, цього вистачить. Як капець у нього звук якийсь такий дивний цього кулеметника. До речі, реально надія на те, що він буде ультувати постійно. В принципі, я можу горішки повиставляти. Ти добре англійську знаєш? Так. Дуже добре. Кулеметник ультани, це дуже треба зараз. Подивіться, скільки там. Будь ласка, ультани, чувачок. Ультани, ультани. Я зрозумів, ти не хочеш цього робити. Окей, окей. Ой, маю, я тільки зараз побачив, що там зверху. Розраби, як це проходить? Ви що? Ультани, кулеметник. Так, він все рівно помре, треба отримати сонце краще з нього. Окей. Поки така ситуація виходить, так? Тут також, я думаю, він не справиться, якщо він ультувати не буде. Чувак, ультани. Все в твоїх руках. Все в твоїх дулах. Красава, давай ще раз. Давай, мотивацію буду давати. Ультуй. Бум. Ой, я думав, він його вб'є. Треба ще одну ульту, чувачок. Негайно. Так, там, де є косарки, можна забрати вже. Там вже не страшно, це остання армія. Мені треба зробити ось так. І мені треба вишенька. Вишня у нас КД. Так, сюди треба захист. Все, в принципі, виграв.
Капець, яка це сильна рослина, це просто жесть. Можна сказати, що майже тільки, ну, вони в соло справились. Майже. Не мати більше 15 рослин і не потратити більше 2250 сонць. Це жесть. А на що я звичайного соняшника взяв? Окей. Будемо дуже акуратненько відігрувати. Я повернувся, привіт. Так, що в мене по сонцям? Ну, я думаю, один рядок горохострілів я то можу виставити. Розташувати. Це що таке, алло? Що це викакалось? Блін, як же складно без ульти грати. Я прям... Єдине, що я помітив за цей челендж, не то, що рівень рослин, ну, першого рівня, і так із-за цього складно, це ще пофіг. Тут реально, що це таке? Скільки можна? Опа, яка гарна. Тут буквально реально найскладніше те, що я не можу ульту юзати. Ульта це прям, ну, виходиш PvZ, вона ж була розрахована, щоб ти використовував цю ульту. Бум. Блін, невчасно вишню витратив. Іма, розраби, ви розумні люди. Що мені з цим робити? Ну, наче справляються. Треба просто отак повиставляти затримку. А, я сонце вкакав, точно. Отак ось ще раз зроблю. Давайте не вб'єш її. А, ти її вбив. Ух. Все, я не знаю, чим контрить, і в мене залишається 150 сонць. Можна хай вийде остання армія, і я виграю. Все, виходь, армія. Він і здох. А в мене 0 сонця, я не можу нічого ставити. Ну, армія, вийди, будь ласка. О, виходить, виходить. Бистріш. Прям на газонокосарку вийдіть. Кайф. А. Поняв, дякую, гра. Дуже цікаво. Ви ж розумієте, да, що оці двоє вижили, в мене 0 сонць. Ну, типу, окей, дякую. Стоп, це остання армія чи ні? А, ні. Блін. Треба ще сюди пенька поставити. Отак от. О, пеньки це імба, дивіться, вони повзривалися і законтрилися. Армія, виходь, будь ласка. Окей, все, газонокосарка може поїхати. Хоча ні, давайте затримаємо їх. Можливо, ще остання виїде армія.
А, так, я правильно зробив, бо тут би вийшов ще один конус і заруїнив мені гру. Все, вони мають активувати. Якогось фіга остання армія не вийшла. О, вже вийде, кайф. Тобто ми можемо зробити ось так на всякий випадок. І підірвати. Все, я пройшов. Да, трошки складний рівень. З другого разу пройшли. Нормально. Чи з третього? Ні, з другого. О, нам, до речі, залишився останній рівень перед... Перед чим? Перед босом. Це фіолетові сонечка. Ну, блін. Окей, треба до кінця чекати і не спішити просто. А то я їх зриваю. І прокакаяв. Чо ти на аву зомбі-футболіста поставив? Чувак, а чо в тебе на аві, не знаю, що це навіть, але чому воно в тебе стоїть? Ну, поставив футболіста, бо футболіст мій найулюбленіший зомбі. Все. Взорвати їх. О, отак от. А, він вижив, серйозно? На нафіг. Так, цьому, я надіюсь, міна вб'є, якщо ми сонцем його задінемо. Разочок. Так, міна його підірвала. Давай подивимось шкібіді туалет. Ні, не треба, будь ласка. Все, що завгодно, ну тільки не шкібіді туалет. До речі, <laughs> хочете прикол? Оцю фігню Fortnite додають. <laughs> То його сьогодні, чи коли там добавлять. <laughs> Це наскільки треба унизитися, за скільки грошей не треба мати, щоб додавати, робити колабу з шкібіді туалетами нафіг. Чи з москальським це чувак москаль створив. А вони все рівно роблять. Причому Fortnite — це перша гра, яка підтримала Україну жесть як. Вона 144 мільйона на Україну. А після цього вона робить колабу з шкібіді туалетом, ну дякую. Наші живчики. <laughs> Герої, блін. Ну ладно, я не буду там сильно гнати. Все рівно вони хоч... Це єдина ігра, яку я знав і яка зробила... Не яку я знав, а точніше, це єдина ігра, яку я знаю, яка зробила реально допомогу Україні. Тому жалітись нема що. Так, все, ми пройшли, в принципі, можна навіть нічого не робити. Ладно, можна відправити, він все рівно на неї наступить. Привіт, ти топ. Дякую. Я гусь. Ти грав в Бравл? Ну, було <laughs> діло, трошки грав. Ну, років 6, напевно. Що ж, з нашим секретом планети. Іди отсюда, коротше, мені пофіг. Привіт, сусід, yes. Я можу позичити твої мозги. <laughs> Я маю на увазі соус, та йди отсюда. Мої мозги мені ще треба.
Ой-ой-ой, яка музика, ви що? Бос. Тобі 16 мінус 6, а Бравл появився раніше. У мене зараз boss fight, мені лень рахувати. <laughs> Блін, ну це якийсь самий легкий бос, тому що вони понадавали тут стільки цих плиток. І я за одну ульту йому зношу всю стадію, можна сказати. Дивіться. От що це? <laughs> Розраби, ви що курили? Ви трошки переборщили, мені здається. Ну все, зараз боса не буде. Пум-пум. Їм треба було зробити в два рази більше хп для боса. Це самий легкий бос в світі, який був. Ну да. Ну все, вон бос пройшли. Спробуєш пройти боса рослинами з першої частини, а я таке пробував. Я пробував все там, де мене виходило, ну там, де є рослини з першої частини. Тут їх немає. Я хочу з'їсти це гіпнотако знов. Але мені треба моя машина часу. Чекайте хвилину. Що я сказав? <laughs> What the fuck? Сюжет тут просто геніальний. Гіпнозомбі, гіпнозомбіс. Іди отсюди, коротше, мені фото. Сюжет PvZ — це саме безкорисна річ, яка може бути, я думаю.